Добрий день! Хочемо вам показати, як ми втілили у життя проєкт системи вентиляції у квартирі 150 метрів квадратних. Нагадаю, що ця квартира знаходиться у місті Хмельницький. Зараз на відео ви бачите 3D-модель квартири з майбутньою системою вентиляції. Ми передбачили улаштування системи припливно-витяжної вентиляції з механічним спонуканням у приміщеннях квартири. Повітрообмін виконується за допомогою припливно-витяжної установки українського виробника Aerostar. Догрів повітря за вентустановками здійснюється за допомогою електричного калорифера. А в якості повітророзподільчих пристроїв використовуються пластикові дифузори. Регулюють витрати повітря дросель-клапани, які встановлені на підключеннях до повітророзподільчих пристроїв. Повітропроводи зони горища проклали в тепловій ізоляції з каучука товщиною 10 мм. Звертайтесь до інженерної компанії AES. Ми зробимо все можливе для вашого комфорту.